Тернопіль у нас 14, от тобі норма.
На четвертому реакторі Чорнобильської АЕС продовжують працювати люди, які постійно контролюють стан реактора та саркофагу. Востаннє роботи з укріплення саркофагу тут велися у 2008-му. Тоді російська фірма «Атомстройсервіс» спорудила металеві конструкції для підтримки однієї із стін, яка внаслідок саморуйнування нахилилася.
Тем самым укрепив балки и как бы вот в этих местах приподняв, не приподняв, а вот передав вес, позволило разгрузить эту стену и укрепить на 15 лет.
Із 15 років гарантії на укріплення стіни, обіцяних росіянами, минуло вже 3. Поки що саркофагу вдається стримувати витік радіоактивного ядерного палива, що криється в реакторі. В свою чергу чиновники хочуть убезпечити загрозливий об'єкт шляхом спорудження нового укриття. Для реалізації цього проекту Україні не вистачає 740 мільйонів євро. Тут сподіваються на грошову допомогу від інших європейських країн. Деякі з них в сумі вже пообіцяли 550 мільйонів. В разі отримання цих грошей президент України говорить про наміри збудувати об'єкт укриття вже до 2015 року.